Сьогодні російський артист на першому місці в українських чартах. Це неповага до себе самих. Чесно, боляче і сумно.
Російська мова – це зараз такий андеграунд, ну, але для них це контра, для них це бажання якось самоутвердитись звідси.
Зайшов там через VPN на якийсь кацапський сайтик, типу, одразу тобі прилітає штраф. Може, тільки так.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Восени російська музика знову вирвалася вперед у музичних чартах. Друзі, підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште свій коментар. Це допомагає просувати український контент, а не те, що нам нав'язують. І сьогодні ми якраз поговоримо про те, чому це важливо. На початку листопада в популярному додатку Apple Music перші 3 місця в українському топі зайняли російські виконавці. Тоді загалом в топ-100 цього сервісу аж 20 треків були або з Москви, або виконані російською мовою. Тобто це п'ята частина всього контенту. Така ситуація обурила українську виконавицю Jerry Heil, призерку Євробачення 24-го року, де вона разом з Альоною Альоною посіла третє місце. І в українському сегменті Apple Music її знову відтиснули на третю позицію. Хто? Росіяни.
Просто сюр. Пишеш соціально важливий трек, який допомагає розміновувати Україну. Тим часом українські топи. Сьогодні російський артист на першому місці в українських чартах. Це неповага до себе самих. Чесно, боляче і сумно.
Напевно, багато хто з нас відчує те саме – сум і біль. Сумно і боляче бачити, як російська мова, російська пісня, російська культура, культура агресора повертається в Україну, звідки насправді ніколи і не зникала, але стає її ще більше. Спочатку в гібридний спосіб, через західні стрімінгові платформи, поки що без найбільш одіозних імен. Ніби акуратно, так майже непомітно. Але не варто мати ілюзій. Це лише підготовка до нового повномасштабного культурного наступу, який Москва спробує розгорнути, щойно бойові дії стихнуть. Добре, що ці загрози чітко усвідомлює уповноважена з захисту державної мови.
Чому це в майбутньому часі? Російська Федерація, вона і, скажімо, має тяглу історію використовувати культуру як, ну, таку м'яку силу, яка, ну, скажімо, і за часів Російської імперії, і за часів Радянщини Звісно, використовує, бо спершу приходить до нас російський балет, спершу приходить Достоєвський, оця велика культура, так би мовити, а далі приїздять танки, а далі, як ми бачимо, летять шахеди і лінгвоцид як складник оцієї імперії.
Врешті, так вже було. Перед тим, як розпочати велику війну, Москва спершу захопила нашу культуру. Телевізійне шоу Ігоря Кондратюка «Караоке на Майдані» в якийсь момент стало чи не останнім масовим майданчиком на мільйони глядачів, де ще можна було почути українську пісню, нехай навіть і там вона не завжди переважала. Решта телевізійного і радійного етерів концертних залів були забиті російською попсою. Москва обов'язково спробує це повторити, в цьому переконаний продюсер.
Це буде м'яка сила, яка, по суті, гвалтувала мізки українців давно, з моменту, коли ми отримали незалежність. Звичайно, у них були якісь там ситуативні тактичні проблеми, але загалом стратегічно їм треба це робити. Сподіваюсь, ми цього не допустимо.
Я добре пам'ятаю ті часи і разом з іншими людьми, причетними до культури і до медіа, розповідав про це в фільмі «Моя прекрасна колонізація».
Ті артисти, які появлялися на тих каналах, де все було яскравіше і більше було грошей, вони були російськомовні в більшості випадків.
Пробитися тоді в ефір з українською музикою було майже неможливо. Тут на них дивилися знизу вверх. Я пам'ятаю, що потрапити, скажімо, в ефір програми «Мелорама» на каналі «Інтер» ми могли тільки повернувшися з фестивалю в Москві.
Українці не розуміли тієї загрози і тих злих умислів, які є в головах росіян, коли вони просувають тут цю свою культуру.
Росіяни зрозуміли, що тут щось дуже швидко все росте, треба випалити це все і не дати можливість рости.
Ті українські співаки, які думали про своє майбутнє, чи гурти, вони розуміли, що якщо вони будуть співати російською мовою, то для них відкритий величезний простір від, умовно кажучи, Ужгорода до Владивостока. А якщо вони співають українською мовою, то цей простір закінчується десь навіть не в Донецьку, а в Полтаві.
Як це відбувалося? Чому, маючи достатньо міцний культурний суверенітет всередині 90-х і на початку 2000-х, ми врешті це все втратили? Як ми втратили свою музику, як ми втратили свої книги, як ми втратили своє кіно, як ми втратили своє телебачення? І де врешті знайшлися ці сили, і яким чином нам вдалося виграти цей раунд інформаційно-культурної війни?
Здавалося б, вторгнення 2022 року мало все змінити. Українці демонстративно відмовлялися від російської мови, і її стало помітно менше в наших містах. Шоу-біз, який завжди тримає ніс по вітру, почав перекладати власні пісні українською. Ірина Білик, яку зламали в 2000-х, зізналася, що спершу їй було емоційно важко сприймати свої хіти українською, але згодом вона почала отримувати від цього задоволення. Вона навіть радила зробити те саме Андрію Данилку. Однак він так і не наважився на цей крок. Зараз, може, наважиться, принаймні каже про це. По суті, скандал з Віркою Сердючкою, яка цього року виступила з російськомовним репертуаром в Києві, а після критики на зло всім небайдужим повторила цей виступ в Одесі, став жахливим сигналом. Все можна. Андрій Данилко надто помітна фігура, явище в українському шоу-бізнесі, якою б не була оцінка його творчості. І публічний виклик, який він кинув розтерзаному війною суспільству, став сигналом для всілякої дрібноти, для яких і так давно какая разница. Восени 2023 року вперше в історії українського YouTube російські пісні справді пішли слідом за російським кораблем. В топ-20 не було жодної російської композиції. Лише три іноземні там були. Але на початку 25-го року перше місце в YouTube несподівано посіла пісня російської виконавиці. Станом на осінь 25-го ситуація в сегменті YouTube помітно покращилася. В топ-5 вже немає жодної російської композиції. Рейтинг очолюють «Смарагдове небо», «Додай гучності», «Питань нема», «Афени» і «Олег».
Але той же ж, не до дня будь сказаний Моргенштерн, який проживає, здається, за межами Росії, він може там, де він проживає, просто завантажувати туди, тому що він завантажує з IP, дозволених Spotify. Відповідно, тому російська музика існує в соціальних мережах і в інтернеті, і її можуть слухати українці, яким здається, що їм недостатньо аргументів для того, щоб відмовитися до всього російського.
Фагот переконаний, що повернення російської музики – це більше психологічна проблема. Кенселинг всього московського у 2022-2023 роках був реакцією на стрес. Українці боялися можливої окупації і переживали шок після злочинів в Бучі. Затяжна війна зняла ці короткострокові страхи. Хоча сама загроза геноциду насправді нікуди не зникла.
Може, тоді страх як працював, знаєш, ще додатковим захисним механізмом. А зараз страха немає, ніби воно все відкотилось кудись, то, знаєш, то відчуття було у всіх, що от вони зараз за кожного будинка будуть вилазити. А зараз розслабились трошки. Може, і за цього також. Тому треба за цим слідкувати дуже ретельно, тому що війна за ідентичність, вона йде не тільки ззовні, повторюся, а всередині вона може ще важливіша.
В країні заборонено вживання наркотиків. Люди вживають наркотики, є люди, які мруть від наркотиків. У мене виникає питання. Ці люди хіба не знають, що існує заборона легального використання там сильних, ну, взагалі наркотиків? Ну от свідомість полягає в тому, що ти розумієш, що коли ти сів за кермо автомобіля, ти не можеш їхати на червоний, бо ти, по-перше, можеш вбити пішоходів, по-друге, ти можеш стати сам жертвою і ти можеш накоїти біди по відношенню до інших учасників дорожнього руху. Це ж все те саме. Це все те саме, яке повинно виховуватись.
Щоб зрозуміти, як діяти далі, потрібно розкласти проблему на кілька складників і пропонувати комплексні рішення. Так само, як це робила влада після Революції Гідності у 2014-2019 роках. Тоді я безпосередньо, як голова парламентського комітету з питань культури, ініціював низку важливих рішень. Ми обмежили російське кіно, гастролі їхніх виконавців, запровадили квоти на радіо і на телебаченні, заборонили соцмережі, Однокласники і ВКонтакті. Але водночас ми створили нові інституції, виділили значні кошти і забезпечили прозорі правила їхнього отримання. Все для того, щоб українські таланти могли створювати якісний контент. Тоді стрімінгові платформи чи YouTube ще не були такими популярними, як зараз. 10 років тому інформаційний простір все ще контролювали телевізійні канали і радіо. Саме тому ті кроки дали відчутний ефект. Російський контент пішов у маргінез. Зараз час інший. У держави менше інструментів впливу, але вони все ж існують і вони обов'язково спрацюють, якщо діяти комплексно, наполегливо і розумно. Навіть українські артисти, які завжди мали принципову позицію, сьогодні розходяться в оцінках того, які саме кроки потрібні.
Зайшов там через VPN на якийсь кацапський сайтик, типу, одразу тобі прилітає штраф. Може, тільки так. Може, там прослухав якийсь там, ну, коротше, тоді, ну, купа нюансів, <laughs> розумієте, купа нюансів. Є плюси, є мінуси, завжди. Я не знаю, правда, це так думки вголос. Що треба робити? Я не знаю, якщо просто так до людей не доходить, хто хоче їх знищити і привласнити все їхнє і їхніх дітей. І, ну, коротше, я не знаю. Вибачте.
Натомість Ігор Кондратюк вважає, що достатньо заборони на публічне виконання російських пісень у громадських місцях, але не формальної на папері, а реальної, з контролем і відповідальністю за порушення.
Заборона звучання російської музики і російського контенту в громадських місцях, вона є, ну, максимально можливою. А забороняти прослуховувати кожному з нас вдома під подушкою, під ковдрою, в блекаут, там на батарейках сидіти і слухати, ловити Spotify <laughs> чи що ловити там, в інтернеті гуляти і слухати російську мову, ви це ніколи не забороните.
Я народився і виріс у Львові, місті за 80 кілометрів від польського кордону. І саме з польського телебачення, з польського радіо ми з друзями отримували свіжу і якісну західну музику.
Російська несвіжа, неякісна і, зрештою, небезпечна для життя. Але підлітковий максималізм завжди має одну спільну рису у будь-які часи – тягне споживати те, що забороняють. Звісно, це жахливо. Українські підлітки виводять в топ-чарти російські пісні і через монетизацію фактично фінансують не лише російських артистів, а й російську армію. Податки з їхніх стрімів і гонорарів ідуть в бюджет держави, що воює проти нас. Серед цих виконавців були й ті, хто відкрито збирав кошти на так зване СВО або мав родичів, які воювали на боці агресора. Але в цьому є парадокс. Ситуація може свідчити не про силу російської музики, а радше про її слабкість. Вона просто користується особливостями підліткового розвитку.
Тому що російська мова – це зараз такий андеграунд, він, звичайно, печальний і окупаційний, і вбивчий. Ну, але для них це контра, для них це бажання якось самоутвердитись.
Ясна річ, що толерувати це не можна, але діяти слід обережно. Не забороняти дітям, а прибирати шкідливий контент з їхнього інформаційного поля. Можете самі поекспериментувати і побачити, як працює російська машина нав'язування і пропаганди. Введіть в пошук, наприклад, 100 кращих українських пісень. Ви будете здивовані, серед них трапляються не просто російськомовні, а саме російські треки, хоча ваш запит був абсолютно чітким. Як ці пісні туди потрапляють? Їх туди зашивають, за їх просування платять гроші. Хто саме? Навряд чи тут можуть бути сумніви, з огляду на те, якими методами Кремль знищував наш шоу-біз у 2000-х. Приховану окупацію стрімінгових платформ в Україні нарешті помітили і представники влади. Уповноважена з захисту державної мови Олена Івановська заявила, що вже діє робоча група, яка має напрацювати механізми обмеження російської музики на Apple Music, Spotify та YouTube Music.
Йшлося не про заборону взагалі закриття, тому що, звісно, ми як демократична країна, ми не можемо абсолютно, наслідуючи практики нашого ворога, забороняти щось, тому що ми прекрасно розуміємо, що на кожну заборону знаходиться шлях, як її, скажімо, подолати. Через те ми говорили саме про можливості певного ранжування оцього музичного контенту, щоб ця пропозиція, вона була тільки за запитом, а не самовільно, так би мовити, насувалася на нього.
Зрозуміло, що знайти правильні аргументи для світових технологічних гігантів завдання непросте. Переконати їх, почути запит Києва, обмежити російську музику в Україні буде нелегко. Але загалом це правильний крок, адже проблема не в тому, що українці навмисно шукають російський контент, а в тому, що його їм нав'язують. Так само було з забороною ВКонтакті. Пригадайте, як п'ята колона волала, це нічого не дасть, українці на знак протесту поставлять VPN. Але ж заходити через VPN – це певний процес, який потребує додаткових дій. А людська натура, будьмо відверті, не дуже любить рухатися без нагальної потреби.
Ні ВКонтакті, ні Я русский не є базовою потребою для українців. Якщо цього сміття не буде в нашому інформаційному просторі, підлітки дуже швидко про нього забудуть.
Дитяча аудиторія, підліткова аудиторія, про яких ні батьки, ні старші, скажімо, родичі не подбали, щоб виставити в гаджеті спеціальні налаштування, щоб російськомовна музика, російськомовні мультфільми, російськомовні серіали, щоб вони, як то кажуть, не самопропонувалися таким користувачам гаджетів.
Ще раз, і шкільна освіта, і самосвідомість батьків, і заборони чи обмеження – все це працює лише в комплексі. Жоден з цих елементів не дає окремого результату. Якісний український контент – ще один ключовий інструмент, який потребує державної підтримки. Так, він не спрацює, якщо й далі триватиме засилля російського. Та й навпаки, навіть повна заборона московського нічого не дасть, якщо не буде власного сильного продукту.
І коли більше на ринку грошей, так само легше робити якісний контент, і воно все так чи інакше потрошки впливає. І напевно, що одне з головних, то що в них, в нашого ворога, підтримка культури і своєї ідентичності, і свого цього підтримки свого імперськості, свого етносу, воно це державна політика. А в нас державна політика поки не звернула своє обличчя на те, що культура і підтримка державними програмами – це дуже конче потрібно і дуже необхідне. Я не знаю, як це має бути, в якій формі. Ми ж знаємо, як в нас люблять дільці оформляти бюджет країни. <laughs> Я розумію, що це важливо, але щоб воно працювало, але щоб не це, щоб було просто на папері, а так знов по кишенях собі розсунули.
Росіяни в своїх вимогах до України принципово не відступають від ідеї прописати для російської мови статус державної, а для РПЦ якийсь малозрозумілий офіційний статус. Нам, звісно, байдуже на чергові забаганки Москви. Україна цього просто не прийме. Але сам факт промовистий. Російська культура, російська мова, російська церква – це ті теми, які Кремль готовий відстоювати до останнього. Бо для Кремля війна в Україні – це не про території. Це війна за право на існування. Може існувати або українська нація і українська держава, або Російська імперія. А українська нація і українська держава неможливі без української мови, української церкви і української культури. Саме тому росіяни самі не зупиняться, їх можна лише зупинити. Якщо сьогодні ми стримуємо їх на фронті, то вже завтра доведеться стримувати їх і в чартах Spotify, Apple Music і YouTube. Підтримайте канал. Хай підписка, лайки, коментар підіймають українські голоси в алгоритмах соцмереж. Українські, а не московські. До зустрічі!